На громадському транспорті вночі, чом би і ні. У столиці аж до 6 ранку кружляють 4 тролейбуси. Водії нічних рейсів розповідають, що їхня робота повна несподіванок та сюрпризів, і усі вони приходять разом із пасажирами. Максим Хотіленко провів ніч у тролейбусі, і її він точно запам'ятає на все життя.
Не знаю, як вам, але мені частенько доводиться діставатися дому після опівночі. І в мене виникає питання, як це зробити дешевше, не витрачаючи при цьому 100, 200, 300 гривень на таксі. У столиці рішення я знайшов – нічний транспорт. Сьогодні я вам вирішив показати, які таємниці приховує цей рогатий лімузин, поки більшість з вас вже спить. Вже понад рік у столиці з 12-ї ночі до 6-ї ранку курсують 4 нічні тролейбуси. Їх легко впізнати за спеціальною позначкою біля номера «Н» – нічний. З графіком і маршрутом можна ознайомитися на офіційній сторінці «Київпастранс».
Літо, коли я приїхав, ну, з Європи, з Варшави, так, і я просто бачив цю позначку Н і номер. Тобі ж я, ну, коли побачив це в Києві, то я був здивований.
Олег, який щодня близько першої ночі повертається з роботи, окрім приємного здивування, отримав і чималу економію часу та коштів.
Дуже удобний вид транспорту зробили нам.
А от раніше, коли не було цього транспорту нічного, чим діставалося додому?
Пішком или таксі. Ну, невигодно, дорого. Гривень 60-80.
Та, на жаль, не всі пасажири такі чемні та вдячні, запевняє водій траліка Ігор. Для нього майже кожен рейс перетворюється на гостросюжетний блокбастер, героєм якого він стає мимоволі.
На крышу хотят слазить, селфи сделать, сфотографироваться. Он же не понимает, что там ток. Но он заходит, он не махает этим вот так вот перед лицом. Пьяный сел, не заплатил, что там бормотал, бормотал. Ладно, думаю, уже буду вести на тебя. Обоссался. Бедолага.
Як ви до нічного транспорту ставитесь? Когось у нічний маршрут відправляє тяжка доля. Часто їздите тролейбусом ночью?
Ой, когда с женой ругаюсь.
А для когось він стає тимчасовим місцем проживання.
Троллейбус — это шикарно, я же говорю. Вот меня выгнали оттуда. Я пришел в троллейбус, чтобы хоть чуть-чуть где-то поспать. Сегодня 13-е. То есть вчера не спал целый день. Позавчера ночью не спал, получается, и днем позавчера не спал. И вот только сегодня ночью, вот тут в троллейбусе, хоть немножко поспал.
Та деколи ситуації стають просто неконтрольованими.
Были на маршрутах, я слышал, там хлопцы вообще там полуха что-то откусили.
Тоді на допомогу приходить усім відомий засіб гамування бешкетників.
По голові та й все.
Або ж рятівна кнопка у кабіні водія.
Есть вот кнопочка, сообщает СДУ моей главной диспетчеру, что идет нападение. И плюс телефон, полиция. Ребята реагируют быстро, молодцы.